Я закриваю очі, розслаблюю своє тіло, глибоко дихаю, уявляю теплу енергію, що обертається під моїми ногами за годинниковою стрілкою. У міру того, як ця енергія піднімається вгору по моєму тілу, всі м'язи розслабляються. Енергія просочує стопи моїх ніг, литок, колін, стегон, живота, грудей, спини, плечей, рук, шиї і голови. Я розслабляюся з кожним вдихом все більше і більше. Я заспокоююся з кожним вдихом все більше і більше. Я уявляю собі, що стою на березі моря. Хлюпочуться хвилі, лагідний вітерець пестить моє обличчя, світить сонечко. Я стою і дивлюся, як хлюпочуться хвилі, набігаючи на пісок і торкаючись моїх ніг. Це море життя. Я нахиляюся, беру в руки невеликий прутик і пишу на піску. Я прощаю. І далі пишу імена тих людей, які колись мене образили, принизили, зробили щось погане. Я щиро прощаю їх і посилаю їм потік любові. Я бажаю їм щастя і удачі. І відпускаю свої образи і біль. Я розумію, що прощення необхідно в першу чергу мені, тому що, не бажаючи когось пробачити, я обмежую можливості свого духовного зростання, відрізаю себе від усього хорошого в житті. Прощення дозволяє виправити всі спотворення в моєму житті і дозволяє змінити себе. Набігла хвиля змиває моє послання, і воно спливає в банк життя. Ці люди отримають моє послання, але найголовніше, я скинула тягар з душі. Я відкрилася потокам добра і милосердя. Мені стало набагато затишніше у цьому світі. Я нахиляюся і пишу на піску. Я прошу вибачення у всіх, кого я образила, у всіх, кому я завдала болю.
І перераховую всіх тих, кого я образила. Я вказала всіх, у кого хочу попросити вибачення, але, напевно, забула вказати ще одну людину. Ту, кому заподіяла набагато більше болю і страждання, ніж іншим. Та людина, яку я ображала, звинувачувала і принижувала набагато жорстокіше, ніж інших, своєю критикою, нелюбов'ю, байдужим ставленням, невірою в те, що вона гідна найкращого в житті. Я не вказала своє ім'я. Так, це себе я ображала більше інших, але зараз я зрозуміла це і навколишню себе, і тих, кого коли-небудь образила, потоками любові, і бажаю всім щастя, любові і благополуччя. Набігла хвиля забирає моє послання в море життя. І ті люди, у яких я попросила вибачення і побажала їм добра, отримали моє послання. Я виконала велику, складну, але необхідну роботу. Я заходжу в море життя, нахиляюся, зачерпую з моря, моря життя воду і обмиваю себе, насичуючись силою і життєвою енергією благополуччя і радості. Я повертаюся на берег і зліва від себе бачу двері з написом «Минуле». Ці двері в моє минуле, і поруч з ними я знаходжу ключ. Я беру ключ в руки і закриваю двері на замок, а ключ викидаю в море. Я закрила двері в минуле. Подій минулого більше не мають ніякого сенсу і впливу. Я повертаюся в іншу сторону і бачу ще одні двері, тепер з написом «Майбутнє». Поруч з дверима знаходиться ключ. Я беру його і відкриваю замок. Я проходжу у двері, і мене огортає золотаве світло. Я стою в сяйві сонячних променів. На душі у мене радісно. Очистивши свою свідомість від сміття, я дозволила своєму безмежному творчому потенціалу сформувати новий стиль життя. Я щаслива і безтурботна. І що б не трапилося, я завжди зможу знайти розумний і спокійний вихід з будь-якого становища.
Я почуваю себе чудово. Я впевнена в собі, я сповнена енергії. Тепер я отримала владу над собою. І що б я не задумала, це в моїх силах. Мене чекає повний успіх, і я завжди буду радіти своїм досягненням. З кожним днем я буду відчувати себе все краще і впевненіше. Від мене виходять хвилі доброчинної енергії. Я відчуваю прилив життєвих сил. Я знаю собі ціну. І я пишаюся собою. Тепер я знаю, що хочу, і отримую це від життя. Я почуваю себе чудово. У всьому тілі приємна легкість. Голова відпочила, вона ясна. Я абсолютно спокійна. Організм набирає сили. Глибоко дихаю, посміхаюся. Я сповнена енергії, мені добре, я щаслива. Зараз я зроблю глибокий вдих, і коли буду готова, відкрию очі. Обов'язково виконайте цю медитацію. Не пропускайте цю частину роботи. Якщо, не пробачивши інших і себе, не вибачившись, ви не зможете легко і швидко рухатись до намічених цілей. Прощення дає додатковий енергетичний поштовх і звільняє нас від всього непотрібного в минулому.